Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як вкладені алгоритмічні структури розгалуження, та розглянемо два завдання на виконання в нашому середовищі Scratch. Наведемо приклад алгоритму з вкладеним розгалуженням для розв'язування ниже наведеної задачі. Задача гра перша. Комп'ютер загадав натуральне число від 1 до 20. Учень намагається вгадати, а комп'ютер відповідає, чи вгадав учень загадане число, чи учень назвав число більше від загаданого, чи учень назвав число менше від загаданого. Блоксхема алгоритму виглядає так, як ви зараз бачите в себе на екрані. А ми спробуємо реалізувати цей код саме в середовищі Scratch. Для цього я вже відкрив у себе вкладку середовища Scratch, і зараз ми будемо пробувати. По-перше, як завжди, ми додаємо пункт, коли натиснуто флажок. Саме після цієї команди у нас буде розпочинатись виконання нашого алгоритму. Далі нам потрібна така команда, такі речі, як змінні. Змінна у нас є. Це потрібно для того, щоб наш алгоритм зберігав значення, яке він загадає, і міг порівнювати з тим, що пишемо ми. І відповідати нам, більше це число, менше, чи ми вгадали. Додаємо, у нас автоматично створена змінна з назвою «Моя змінна», не будемо її змінювати, її використаємо для прикладу. І нам потрібна така команда, як надати значення. Обираємо надати значення, і в вкладці оператора у нас є випадкове. Так як у нас за умовою задачі випадкове від 1 до 20, так і пишемо від 1 до 20, щоб наша програма загадувала число. І далі ми пишемо, щоб користувачу було зрозуміло, говорити, хай буде говорити, яке число я загадав від 1 до 20. І далі нам потрібен блок з повторенням завжди, щоб завжди перевіряло. І будемо в вкладці у нас є датчики, така команда, як запитати. І запитати, введіть число. І далі будемо перевіряти нашими блоками якщо. Ось якщо одне. Перше у нас буде, якщо це якщо дорівнює, друге, якщо більше, і третє, якщо менше число. І так і додамо. У нас є оператор знову. Ось, якщо дорівнює, якщо число більше, якщо менше. І будемо порівнювати це все. По-перше, змінна. Якщо змінна буде дорівнювати більше або менше, порівнювати з відповіддю. У нас є пункт такий відповідь після кнопки запитати. Ось будемо порівнювати з відповіддю. Якщо це число дорівнює, ми додаємо пункт говорити протягом 2 секунд, ти вгадав.
І додамо блок, що на цьому наша програма завершується. Зупиняємо її. Далі, якщо наша змінна буде менше за відповідь, ми додаємо команду говорити. Говорити ваше число більше за загадане. І аналогічно додаємо ваше число менше, ніж загадане. І все. Запускаємо, перевіряємо. Він нас питає, введіть число. Я, наприклад, введу 15. О, я вгадав. Ну, це не цікаво, спробуємо ще раз. Я, звісно, загадав 15. О, загадане число більше. Ой, точніше, я ввів більше число, ніж загадане. Значить, моє число має бути менше. Спробуємо, хай буде 10. Все рівно більше. Спробуємо 5. Менше. Значить, це число між 5 і 10. Спробуємо 8. Більше. О, 7. Я вгадав. Тобто наше число, він загадав число у нас 7. Так працює цей алгоритм. Ось у наведених вище прикладах і зовнішнє, і внутрішнє розгалуження є повним, але серед вкладених розгалужень можуть бути неповні розгалуження. Наведемо приклад алгоритму з таким вкладеним розгалуженням, тобто завдача 2. Нехай загадане натуральне число, якщо воно ділиться на 6, то потрібно розділити його на 6. Перейдемо в наш Scratch. Це ми все прибираємо, окрім флажка нашого. Нам потрібно, щоб ми вписували яке число, і наш котик перевіряв, воно ділиться на 6 націло або не ділиться. І все. Для цього ми додамо пункт «Запитати число». В вкладці «Датчики», ось «Запитати». Ой, випадково запустив, вибачте. Ми пишемо «Введіть число». Число, а я перевірю, чи ділиться воно на 6. І все. І далі нам потрібен пункт «Якщо». Якщо у нас наше число ділиться на 6, то це число, написати, що це число буде ділитись на 6. Якщо не ділиться, то написати, що це число націло не ділиться на 6. Для цього я в кінці одразу добавлю пункт число не ділиться на 6. А тут впишемо, що число ділиться на 6. Ось, число ділиться на 6. І далі нам потрібен оператор. Оператор у нас є з назвою Зараз я скажу. Назва остача. Ось, остача ділення. Тобто, якщо ми число поділимо на 6, і його остача буде 0, значить воно поділилось націло. Так ми будемо перевіряти. І оператор дорівнює нам потрібен. Він у нас ось. І перевіряємо. Якщо датчики відповідь наша ділиться на 6 дорівнює 0, тобто якщо остача від ділення відповіді на 6 буде 0, значить число у нас ділиться на 6. Якщо ні, значить не ділиться. І додамо пункт у нас зупинити, це якщо, щоб він не говорив, і обидві відповіді, щоб він не говорив. І все. Спробуємо запустити. Введіть число, чи ділиться воно на 6. Наприклад, я знаю, 36 ділиться на 6. Спробуємо 36. Enter. Число ділиться. Запускаємо знову і введемо, наприклад, 35. Число на 6 не ділиться. Тобто у нас воно перевіряє, чи ділиться число на 6, і говорить нам про це. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу.